Зараз я скажу вам те, що, можливо, врятує ваше життя і 100% покращить якість вашого життя, якщо ви мене почуєте. Коли мова заходить про натуральні рослинні препарати для профілактики, для здоров'я, у багатьох людей зненацька немає грошей. На цигарки при цьому у них гроші є, на тістечка теж. На 11-ту блузочку зазвичай теж знайдеться, адже акція. Потрібно ж себе побалувати, чи не так? А коли йде мова про підтримку печінки, судин чи суглобів, імунітету, це дорого. Ні. Дорого – це коли тобі ставлять діагноз. Дорого – це жмені таблеток з аптеки, дорого – це крапельниці або, не дай Боже, операція. Дорого – це нерви, час, ваше життя. Організм не чекає, у нього немає відсрочки. Він просто в якийсь момент ламається, коли в нього закінчується запас міцності, дарований Творцем. У когось він більший, у когось менший, але ні в кого не бездонний. А ви називаєте це віком. Ні, це не старість. Це дефіцити роками вітамінів, мінералів, амінокислот. Це дефіцит будівельного матеріалу для оновлення клітин. Не дуріть себе. Імунітет не вічний. Якщо ви не нагодуєте свій організм зараз, він просто здасться. Він просто не зможе себе захистити. Він почне здаватися потихеньку, без скандалів. Це питання пріоритетів. Є ще один нюанс. У іноземних компаніях, там, де ціна прив'язана до валюти виробника, ціна дійсно зависока для українців. Тому я і моя сім'я вже багато років користуємося високоякісними екстрактами лікарських рослин, без спирту та цукру, сертифікованими БАДами для всіх органів і систем українського виробника. Це недорого, це доступно. Зрозумійте це, поки не пізно. Потурбуйтеся про себе та своїх близьких сьогодні, щоб завтра не було запізно. Ви не бідні, ви просто поки що не зрозуміли, наскільки здоров'я безцінне. Коли ви це зрозумієте, ресурси знайдуться. БАДи – це не про гроші, це про мислення та звички. Ви звикли платити за хвороби. Можливо, прийшов час платити за здоров'я? Профілактика, якісні рослинні препарати – це не розкіш, це альтернатива лікарняному ліжку. Повірте, це набагато дешевше. Згодні? Звертайтеся, допоможу придбати якісні БАДи, які вживаю сама. І будьмо здорові разом!